Готуємо обігрівач до опалювального сезону. Знімаємо та оглядаємо пристрій. І, як бачимо, пилу він назбирав немало. Розбираємо та проводимо повну чистку пристрою. Використовувати брудний пристрій не годиться, тому все ретельно прибираємо. Бірка з даними, кому цікаво. Особливу увагу приділяємо нагрівальному тену. Слідкуємо за тим, щоб нагрівальні пластини не торкалися одна одної, бо в цьому місці тен дуже швидко перегорить. Обігрівач повністю вичищений, можна збирати та перевіряти роботу. Тепер можна безпечно використовувати прилад. Тепла вам!